Друзі, всім привіт! Зараз ви переглянете відео Зеленського. І тут я з Зеленським повністю погоджуюся, що вбивці повинні понести покарання. Всі вбивці, як і Путін, так і влада Зеленського. І я тут з Зеленським стопроцентно погоджуюся. Те, що Путін вбивця, це зрозуміло, тому що він напав на Україну. А те, що Зеленський вбивця, на це є ряд фактів, яких навіть доводити не треба. Всі пам'ятаємо, як Зеленський прийшов до влади. Він обіцяв зупинити, зупинити цю війну, ще, і ще як війни як такої не було. Там було е, Донецьк, там Луганськ, отаке, Д Н Р, Л Н Р, отаке непонятно що. А повномасштабної війни не було. І чи зробив, чи виконав Зеленський свої обіцянки? Ні, не виконав. І чи хоч щось він зробив, щоб не було таких мільйонних втрат? Нічого. А зробив все з точністю навпаки. Чи були такі можливості зробити в Зеленського? Були. Сто разів були ці можливості. І вони навіть на початку вони навіть це робили. Стамбульські ті перемовини і будь-які перемовини, про які він говорить зараз, вони могли відбутися ще до повномасштабного вторгнення. Але ні, він повівся, він повівся, він дурне поперлося туди, зробило те, чого йому не слід треба було робити. І це не тільки моя думка. Ви зараз от Трамп також заявляє, от чітко і ясно заявляє, що Україна, вона не може воювати проти Росії. Тому що Росія в двадцять разів сильніша за Україну, якщо ще не більше. Вона має ядерну зброю. І тут Зеленський заявляє, що Путін не може нас окупувати, тому треба проводити перемовини. Це вже після того, як загинули мільйони українців, коли вже зруйновано такі величезні території України, міста цілі, села. І зараз він сіда, вже, уже, уже сідає за стіл перемовин. Так чому ти це не міг зробити до того? На що ти надіявся взагалі? Чим ти зібрався був воювати? В тебе були та, в тебе була та зброя.
Дивимося це відео Зеленського. Його треба подивитися і послухати. І зрозуміти, наскільки ця людина никчемна, наскільки ця людина повинна бути, предстати перед судом, перед українським народом, перед трибуналом військовим. В Гаазі має бути разом з Путіним. І їх там мають судити. Дивимося.
Повернеться. Бажано, щоб дипломатичним шляхом, безумовно, не хочеться втрачати людей. Повернути людей неможливо. І це безповоротні втрати, і це кількість військових, цивільних, дітей, дорослих. І в будь-якому форматі закінчення війни цей момент ніхто не пробачить. Як би не говорили дипломати, якби, який би одяг вони на зустрічах не надягали, що б не відбувалось в майбутньому, безумовно будуть перемовини, безумовно вони будуть різні, і трьохсторонні, і двосторонні, різні формати будуть. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, бо Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. І тому дипломатично ця війна закінчиться. Ми не визнаємо території русскими, ті, які тимчасово окуповані. Вони будуть тиснути на нас і через С Ш А, і через деяких партнерів. Вони будуть хотіти, щоб ми визнали. Ми не визнаємо це. Ми повернемо, коли і як, я не можу сьогодні сказати, але це ціль. Справедливість. Це буде, я вважаю, в кінці кінців найскладніше. Бо, як я й сказав, території повернуть люди або час. А ось втрати людські повернути не можна. Тому можна зробити тільки одне, єдине – це справедливість. Тобто хтось вбивці повинен за це відповідати. Це буде, думаю, найскладнішим викликом, чесно, я так вважаю, тому що а, всі будуть шукати можливості із наших партнерів, можливості тих чи інших компромісів з русскими. І, безумовно, А ми не можемо відпустити питання справедливості. За вбивство треба, щоб платили, сплачували ті, хто, ті, хто вбивав.
А ось і слова Трампа, який заявляє, що Україна взагалі не повинна була вв'язуватися в цю війну. Але що робити, коли президент клоун? Що робити, коли у нас нема президента, а є актор, який грає роль президента? Який мізків взагалі немає.
Sir, about his offer to purchase more Patriot missile batteries?
Oh, I don't know. He's always looking to purchase missiles, you know. He's he's against. Listen, when you start a war, you got to know that you can win the war, right? You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо свої думки. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.